Недожарені були.
А Коля вообще в туалете просидів, так за скільки.
Та ти що? А я ж, а я ж йому кажу, типа, ти ж хоч позвони, а він мені ніфіга не дзвонить.
Да, а він же не вміє.
А Васьок хоч нормально все він там. Е, та що ти стоїш? Заходь.
А що ти мене сюди притягнув? Це ж дитячий магазин.
Та який дитячий, тут по п'ятдесятий розмір взуття тільки.
Та, та ти що?
Ти пішли, ти таке придумав, тут такі.
Серйозно? Та...
Ходімо, ходімо, давай. Девочки, привіт!
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Девочки, це мій брателік, треба його одягнути та взути.
Дуже приємно.
А як вас звати?
В'ячеслав.
Та що ти себе строїш? Славік Славко його звати.
А який ви зазвичай розмір носите?
п'ять ікс ель.
Та які п'ять, я ж тут.
Тоді давайте три.
А взуття якого розміру ви носите?
Приблизно десь отакий розмір.
Так, сорок третій. Чіткий у брательника глазомір.
Я ж тобі казав, що тут і дорослий одяг.
Є крутий магазин.
А де твої кро- кроси?
Тихо, тихо, не кричи, не кричи, пішли, пішли бігом.
Кроси де твої?